Летіть, соловейки, на рідну земельку, на червону калину, на рідну Україну. Війна війною, а весна за розкладом. Прилітає до нас разом із пташечками, з надією на перемогу добра над злом. І не зраджуючи нашим традиціям, у день 40 святих, який відзначаємо 22 березня, печемо булочки жайворонки у вигляді пташок. Свято 40 святих зазвичай припадає на Великий піст, тому й тісто буде пісним. В мисочку я виливаю склянку теплої водички, додаю 1,5 ложки цукру, додаю дріжджі 25 грамів. Це четверта частина 100-грамової пачечки. Розкришую. Треба поволі перемішати до розчинення дріжджів і залишити хвилин на 10, щоб вони почали прокидатися, працювати. Після цього додаю сіль, приблизно чайну ложечку без гірки. Ще додам олії, приблизно 2-3 столових ложечки знадобиться. І тепер кладемо борошно. Його потрібно приблизно 400 грамів, 400-450. Борошно додаємо поступово, добре перемішуючи. Далі місимо руками добре, хвилин 20, аж поки тісто не почне відставати від миски і від руки. Добре вимішане тісто накриваємо чистеньким рушничком і залишаємо в теплому місці години на півтори. Ну, ось погляньте, як у мене піднялося тісто, воно просто вилазить із миски. Далі я змащую руки олією, беру тісто Тісто порціями розкачую в тоненькі ковбаски і нарізаю довжиною приблизно 20 см. Далі кожну з цих ковбасок зав'язую вузликом, звичайним собі вузликом. Ось так. Один кінець цього вузлика буде головою пташки, і тут треба зробити дзьобика такого, защіпуємо. А інший кінець буде хвостиком. Його розплющуємо. І оцей розплющений хвостик надрізаємо кілька разів. Таке ніби пір'ячко виходить. Деко, на якому будуть випікатися пташки, викладаємо пергаментним папером і на нього складаємо наші пташечки. І робимо наступну пташечку. Ось так зав'язали вузлик. Так, вибираємо, де буде голівка у пташки. Знову таки робимо дзьобик, хвостик розплющуємо, кладу на дошку і нарізаю на такі пір'їнки, умовно кажучи. Своїм пташечкам зроблю очі із перцю горошком. Булочки зазвичай ми змащуємо збитим яєчком, але ж піст, і тому я використовую чайну заварку. Заварюю чай дуже міцно і додаю цукор. І ось такою солодкою цією заваркою я змащую своїх пташеняток. Тепер залишаю своїх пташеняток хвилин на 15, аби добре піднялися. От вони вже так ростуть, бачите? Пишнішають. Такі прямо справжні булочки стають. І далі буду випікати. Ось які красені в мене вийшли.
Все буде Україна!